Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про одного майстра комп'ютерної техніки, ноутбуків, комп'ютерів, відеоплат, материнських плат і все, що з нанотехнологіями. Одного такого ютубера з Західної України, на чому він проколовся і як ним пишається. Скажу тако, йому попало, на ремонт попав, точніше, ось такий ноутбук, похожий ноутбук від Asus, де йому було написано перед ремонтом, що проблеми саме в петлях, тому що це ноутбук ще 2007 року, з липня 2007 року. І проблема в тому, що сказали, що він важко відкривається. Ну, звичайно, за стільки років петлі, от ноутбуці ці петлі, вони тут ще кнопка така є, от і петлі затягнулися. Тобто ці петлі, що тримають екран, вони туго йдуть і вони затягнулися, неможливо відкрити. Він про це прочитав і показав відео, і потім показав, як він їх відкрив. Просто взяв і відкриває, і потім хрусь звук, що навіть сказав, що хрусь звук, і показує, як знизу корпуса повідривалися ці пластмасові бонки, які тримаються в корпусі, які тримають верхню кришку, ті самі ж петлі. І це все так хитро потім зробив, так нібито який він хороший майстер, як він це ремонтує, і потім сказав, около 2000 гривень коштує цей ремонт, з те, що він відновляв ці петлі, які він сам і поламав, і в цьому відео показав, але все так хитро перекрутив, що, ну, як сказати, так ніби він тут не при чому. Ну, вже хоч би це відео не показував, якби на то пішло. Треба працювати на совість. Якщо знаєш, що петлі вломані, неможливо, не можна відкривати, тому що в першу чергу треба їх розкручувати, весь корпус, знімати матрицю разом з петлями. Це дуже клопітка робота, особливо в старих ноутбуках це практично все треба розбирати, не поспішаючи, не так, як я в цьому відео попередньому показав, як я розбираю, так все вилітає. Тому що в попередньому відео я знав, що яка там ситуація, що там все поломане, там нічого нема, що там нема чим ризикувати, що ну так і так нічого не цей. Розбирати треба повільно і так треба працювати просто на совість. Але його хизуються, всі кажуть, що він крутий майстер, тому що він хитро вийшов з ситуації. Але для чого цю ситуацію було взагалі показувати? Хоча він сам знав добре. Це відео не жарт, так як в мене це було попереднє, як я польські ноутбуки розбирав. Ну, один, правда. Другий ще розберу, якщо ви хочете, то я розберу і другий.
Ну, але це так не повинно бути. Якщо людина хоче робити на совість, треба робити на совість. Треба робити на совість. Бо тому що я знаю, що якщо ти комусь робиш комп'ютер, обдурити людину, наприклад, є люди, які роблять комусь ноутбуки, <laughs> а в більшості людей не розуміють, що він там робив. І взагалі такі деякі лозунги вони просто навіть не чули, не то, що їм там казати. І можна, як то кажуть, розвести як лоха. А я навпаки думаю, от коли приносять мені ноутбук, кажуть, о, там треба просто Windows переставити. Приходиться при встановці Windows, виявляється, що, наприклад, відеоплата, відеочіп викидає помилку 43. Помилка 43, пристрій зупинено. Виявляється, ситуація така, ніхто його ніколи ноутбука не чистив, просто користувалися, діти ігри грали постійно, ще й там десь на ліжку, на якомусь покривалі, не на столі, ніхто не чистив, термопасти не міняв. А й це просто йде відвал процесора. І тут думаєш, відеочіпа, тобто відеопроцесор. І тут думаєш, і що казати тій ж самій людині, яка принесла тобі ремонт ноутбук. Вона каже, що треба Windows переставити, бо хтось там йому там сказав, що так, там Windows переставиш і все рішається. Насправді, виявляється зовсім не так, як воно здається. І тут думаєш, людина розчитує, що ти переставиш Windows і все, і зараз забирає. А тут виявляється відвал відеочіпа. А це деколи буває навіть не половину ціни ноутбука, а навіть більше половини ціни, просто нерентабельно. І думаєш, як ти людині це сказати? Бо зараз подумаю, то там тільки Windows був, а ти що, а ти вже тепер кажеш мені, що там треба 5-10 тисяч гривень? То щось не то. І от така ситуація, що тут, як то кажуть, якщо ви не розумієте, і людина, яка не розуміється, не треба слухатися. Я, наприклад, знаю, що треба працювати на совість. Якщо у вас є ноутбук, ви хочете, до речі, на рахунок цього ноутбука, у мене тут ситуація така є, я хочу з вами поділитися, яка ситуація, чому тут неможливо поставити 10-й Windows, я можу повністю зняти відео обґрунтоване від А до Я, чому тут неможливо 10-й Windows поставити, і як я робив так, щоб все ж таки можна було його поставити, які ключові нюанси. Звичайно, там такі будуть слова, які ви можете не знати і не чути, але хто цим цікавиться, для тих це буде цікаво. Тому я кажу, якщо ви хочете ремонтувати комп'ютери чи будь-яку іншу техніку, треба бути совісним, працювати на совість. Тим більше такі ситуації, як зараз є, і Україна, і ми українці, тому ми повинні знати, що треба допомагати один другому як можемо, а не дерти, ну, як знаєте хто. Все, слава Україні, а ми комп'ютери будемо далі крутити. Все буде добре. З повагою, з вами Sergio Dell. До побачення.